Олександр має дві корови, тепер став ще й власником нетеля. У планах, розповідає хлопець, збільшення домашнього поголів'я. Роботи у селі немає, тому м'ясомолочна справа годує усю родину, а такий подарунок на вагу золота.
На даний момент зараз дуже важко в селі без підтримки державної.
Згодом більше селян долучать до програми розвитку скотарства, обіцяють чиновники. Допомогти грошима вже готове профільне міністерство. Якщо програма буде ефективною, за рік її збільшать утричі.
Я говорив з міністром АПК Присяжнюком Миколою Володимировичем. Вони всіляко підтримують цю програму і готові допомагати ще з державного бюджету.
Піднімати тваринництво планують за ланцюжковою схемою. Власники нетелей обіцяють першим приплодом поділитися з сусідами, а ті – з наступними родинами.
Людина отримує нетеля, але при одній умові, що перший приплід вона безоплатно передає іншій такій же родині, як і вони.
Державній ініціативі радіє і селянин Сергій. Головне, каже чоловік, аби програму не призупинили на півшляху. Селянин просить владу звернути увагу на ціни.
Зараз за що не кинься, ні м'ясо, ні молоко, воно не коштує дійсно тої ціни, на яку заслуговує. Причому воно набагато чистіше і краще від завозного закордонного. Але ж це смішно, коли бутилка води коштує дорожче бутилки молока.
На розвиток молочного скотарства цього року вже виділили 1 мільйон гривень, 300 тисяч з обласного бюджету та 700 з районних. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.